Ви майже напевне знаєте картину «Дев'ятий вал», повну тривожної краси, і автора Івана Айвазовського, видатного мариніста. Але він дуже цікавий не лише своїми численними маринами, тобто морськими пейзажами. Сьогодні ви дізнаєтеся про інший бік творчості видатного феодосійця, про український. Ви не повірите тому, скільки картин Айвазовський присвятив чумакам. Я певен, жодній іншій соціальній групі, зокрема й вірменам, стільки картин Айвазовський не присвячував. І ще важливо, рідний Крим Айвазовський також вводить у контекст чумакування, фактично документуючи ледь не споконвічну українську присутність на півострові. Цей український код Криму у виконанні Айвазовського проявився й тут. Порівняйте самі, ось обоз у степу із лелеками в лівому нижньому куті, а ось воли на перешийку, і тут у нижньому куті вже човен і чайка. У чому ж зв'язок і що ж це за перешийок такий? Про це, а також про те, чому Айвазовський так багато писав чумаків і що це може свідчити про одного з найвидатніших українських художників, дивіться далі у цьому сюжеті. Адже ви на каналі Центр дослідження мордоRU, і ми тут розповідаємо справжню колоніальну історію Московщини стосовно української культурної спадщини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, чи знали ви, що Айвазовський лишив нам цілу низку варіацій на тему чумакування. Довжелезна чумацька валка простягається до горизонту. Обабіч валки безкрайній степ, по якому вдалині бовваніють поодинокі могили, а над возами таке ж безкрає небо, що займає ледь не три чверті полотна. На горизонті сонце, проміння якого забарвлює все довкола, і хмари, і степ, і навіть чумацькі мажі. На передньому плані чумак із палицею, а в кутку трійко лелек, ніби якийсь промовистий символ. Але от який? Перед нами робота Івана Айвазовського, що має назву «Обоз у степу». І щоб наблизитися до осягнення її загадки, варто звернути увагу на ще одну роботу українсько-вірменського митця. Це практично її пара, яка має дуже подібну композицію, що рідко трапляється в творчості Айвазовського. І вона має назву «Воли на перешийку». І при пильнішому погляді ця назва стає зрозумілішою, адже шлях чумацької валки тут пролягає дорогою між двох водойм. Як і на її парі, на цій картині чумацька валка є смисловим центром композиції, тобто розташована на передньому плані, а не губиться в загальному антуражі. Небо тут залите мало не однотонним сяйвом, тож акцент унизу, на валці, а ще на човні і чайці, а ще на фігурах чумака на передньому плані та хлопчика поряд із ним. Але чому там хлопчик серед чумаків? Загадка. Такої парності та акценту на чумацькій валці годі віднайти на багатьох інших роботах Айвазовського цього циклу, але практично всі вони дуже цікаві. І перед тим, як поміркувати над символікою цих парних робіт, я хотів би звернутися до інших картин цієї серії, тож неодмінно додивіться сюжет до кінця, найцікавіше попереду.
Як стверджує доктор історичних наук Віктор Філас, чумацька тематика тричі потрапляла до орбіти творчості Івана Айвазовського. Перше звернення датується серединою п'ятдесятих, початком шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Другий раз митець звернувся до чумацької тематики на рубежі сімдесятих, а у другій половині сімдесятих, першій половині вісімдесятих років художник востаннє звернувся до теми чумацтва. До чумацьких циклів Айвазовського належить чимало робіт, але, на жаль, у хорошій якості знайти вдалося далеко не всі. Я перечитав не одну працю, щоб зібрати для вас ці роботи, але досі не певен, що вказуватиму правильні назви чи навіть роки написання. До того ж, назви цих картин іще й перекручували чиновники на догоду тогочасній кон'юнктурі. Скажімо, той же Віктор Філас розповідає, що одна з утрачених робіт Айвазовського у пізнішій критиці фігурує як «Степи Новоросії з чумаками». Однак він припускає, що топонім Новоросія не має авторського походження. Скоріше за все, він введений саме чиновниками російського посольства в Парижі, на замовлення яких Айвазовський створив цю роботу. Та й загалом тема чумаків серед критиків творчості Айвазовського, як виявилося, дуже маргінальна і непопулярна. Може, здогадуєтесь чому? Пишіть в коментарі. Отже, крім картини «Воли на перешийку» тисяча вісімсот шістдесятого року, до першого чумацького циклу цього українського митця вірменського походження належать картини «Чумаки в Малоросії». Тут чумацька валка повертається взимку з Криму, зупиняється поблизу шинка, а ось і сам шинкар пригощає чумаків, запрошуючи на гостину. До речі, тема чумацького пияцтва нерідко зустрічається в українських піснях. Ось, можете пересвідчитися. Також цікавою є робота «Чумаки на відпочинку». Айвазовський вдало обігрує світло від вогню на фігурах чумаків, а в центрі композиції – півень, частий супутник чумаків у мандрівках, який, мабуть, правив їм не лише за товариша й розвагу, але й за будильник, і за ще багато чого. Таке трактування має історичний ґрунт, адже півня брала з собою в мандрівку кожна валка. Його називали цариком, бо це був півень із першого яйця під квочкою. У дорозі він виконував різноманітні функції. Був і годинником, і термометром, і навіть барометром. Тетяна Глоба стверджує, що досвідчені чумаки за тембром голосу півня за дві-три доби передбачали зміну температури повітря, дощ чи сонце, вітер і його напрям. За тогочасним віруванням півень охороняв чумаків від родового біса, ворожої сили, а ще нагадував про домівку і сім'ю. Цей півень спершу прив'язується на передньому возі за ногу, а потім у дорозі освоюється і зовсім звикається зі звичаями табору. У безлюдних пустелях по ночах, коли чергові чумаки в стороні від дороги пасуть волів, він криком своїм дає знати у сутінках, де шукати вози. За ним дізнаються час, коли ніч, коли північ і чи скоро світанок. Але, здається, швидше за все, півень милий блукачам особливо тим, що в глухих степах, оголошуючи дикі пустирі своїм криком, нагадує чумакам і рідне село, і рідний дім.
Улюбленець усієї валки, обозу, такий півень живе іноді років десять і дванадцять, здійснюючи щоліта по кілька тисячоверстних подорожей. Писав про цей чумацький звичай дослідник Григорій Данилевський. Але півень не єдиний чумацький прилад. Звісно ж, у подорожах вони орієнтувалися за зорями, адже вам відома назва чумацького шляху, і, звісно ж, із нею пов'язано чимало специфічних українських легенд. Але й це не все. Важливим орієнтиром для чумаків були й прадавні могили, і це чудово відображено ось у цьому малюнку Тараса Шевченка, який також ніяк не міг уникнути чумацької теми у своїй творчості. Але повернуся до Айвазовського. Обоз чумаків тисяча вісімсот шістдесят другого року також, вочевидь, дуже вдала робота. Подивіться лише на це всеохопне світло. Шкода лише, що в хорошій якості я цієї картини не знайшов. Як і ось цієї вже наступного періоду – український пейзаж з чумаками під місяцем. І ще один ноктюрн Айвазовського із цього ж циклу має назву «Український пейзаж уночі». Цю роботу майстер створив тисяча вісімсот сімдесятого року. Як ви самі можете переконатися, Айвазовський чітко розумів зв'язок чумаків та України. Ніякою Новоросією тут і не пахне. А ви, до речі, хотіли би більше дізнатися про субкультуру чумаків? Якщо так, то пишіть про це в коментарі. Ми знімемо ще, можливо, відео про їхній побут, мистецтво, ну і так далі. А я тим часом розповім про іще кілька робіт Айвазовського його третього чумацького циклу. Серед них «Вечір в Україні», пасторальний пейзаж із гусочками та цікавим розсіяним світлом, що пробивається крізь гілля, а також дуже прикметна робота «Дніпро біля Олександрівська», тобто біля сучасного Запоріжжя. Тут цікавою є спроба Айвазовського поєднати в одному сюжеті і Дніпро з човном та островами, і українську хату-мазанку з млином поряд із нею, і, власне, чумацьку валку, хвіст якої губиться на задньому плані. Взагалі, поєднання млинів та чумаків є характерним для Айвазовського і, вочевидь, є відсилкою саме до півдня України. Є воно ось на цій роботі «Вітряк на березі ріки», а також на цій, яка має назву «Ніч на Дніпрі». Тут Айвазовський використовує свій давній мотив чумаків, освітлених вогнищем. А ось іще одна подібна робота «Місячна ніч на Дніпрі», яка належить до пізньої творчості Айвазовського. Її датують тисяча вісімсот вісімдесят сьомим роком, тож вона вибивається з-поміж циклів, виділених Віктором Філасом. Тут, щоправда, зображено лише частину чумацької валки, уся на паром не помістилася. Я знайшов іще декілька робіт цього українського майстра, які, однак, не трапляються в спеціальній літературі. Ось «Дорога в лісі». Ну скажіть, хіба це не схоже на чумацьку валку? А може це валка якихось горян, водовозів, а не українських чумаків? А ви як вважаєте?
А ось дуже цікаво, як на мій смак, робота, назву якої встановити не вдалося, однак підпис однозначно Айвазовського. Та й набір українських мотивів тут цілком у його стилі. Тут вам і чумацька валка, і хата-мазанка, і українка в плахті на березі, і гуси, і навіть вітряки, наче розставлені на огляд. До речі, вітряки Айвазовський зображав тут не лише як атрибут чумацької тематики, їх чимало й на інших роботах майстра, які можна віднести до української тематики в його творчості. Так-так, українська тематика не вичерпується лише з малюванням чумаків. Є в Айвазовського навіть зображення українського весілля. Але гаразд, це вже тема іншого сюжету. Якщо так, то теж напишіть про це. Але і цього, цієї інформації цілком досить, щоб усвідомити, українські мотиви в творчості Айвазовського займають важливе місце. Може і не центральне, як його марини, але точно не останнє. І попри це, росіянці здавна і дуже послідовно привласнюють творчість Івана Айвазовського. Незважаючи на те, що він за походженням вірменин, а його батьки перебралися до Криму, де він народився, з Галичини. Тобто одну українську прописку змінили на іншу. І це ще одна причина вважати його українським художником. А про інші причини я докладно розповідаю у двох сюжетах, які вже виходили на каналі Центр дослідження мордоRU. Раджу їх переглянути. До речі, українсько-вірменський контекст Айвазовського підтверджує нещодавнє рішення одного з найавторитетніших музеїв у світі – Нью-Йоркського Метрополітен, переатрибувати Айвазовського саме як українського митця. Хоча потім акценти змістилися в бік його вірменського походження, адже при хрещенні він отримав ім'я Ованеса Айвазяна та й був близький з вірменською культурою, але, відверто кажучи, з культурою вірмен багатонаціональної України, яка для нього і стала батьківщиною. І це попри те, що крім робіт, які Айвазовський писав на замовлення або як обов'язок, пов'язаний із статусом живописця головного морського штабу Російської імперії, художник доволі різко і іронічно висловлювався на адресу імперії, яка привласнювала його тоді і привласнює зараз. Взяти хоча б його роботу «Пожежа в Москві», про яку я докладно розповідаю, або ж «Роздача продовольства», також докладно розповідаю вже в дещо іншому сюжеті. Я тут додам лише, що в приватній розмові мистецтвознавиця Діана Клочко при мені висловлювала думку, що й чумаки для Айвазовського просто були темою, яка непогано продавалася, такою собі українською екзотикою. А ви би погодились з цією думкою, що це було мотивом? Але настав час поговорити про картини, з яких я починав. Чому лелеки на цій роботі так відверто римуються із човном на іншій? Як на мене, це пов'язано із символічними значеннями цих об'єктів. З одного боку, човен у багатьох народів світу асоціюється зі останнім шляхом, переходом у потойбічний світ. Взяти хоча б Харона або поховальні обряди вікінгів, ну або, не знаю, численні роботи Арнольда Бекліна. Ну а чайка Вона може означати мандри, може означати місце, але цілком можливо символічно відсилає навіть до козацьких чайок, тобто загалом підсилює українську образність цієї роботи. На цій же картині бачимо дещо незвичне. Поряд із чумаком стоїть хлопчик, і це зовсім нетипово для всуціль дорослого чумацького товариства. Однак, якщо подивитися на ось цю парну роботу та звернути увагу на лелек, а точніше лелечу родину, можна провести певну паралель. Можливо, Айвазовський цілком свідомо використав символіку лелек як уособлення продовження роду з одного боку, і її протилежність – потойбічний човен, викинутий на берег з іншого. А може тут подвійна паралель? Цілком можливо, що лелеча родина є символічною противагою самітникам-чумакам, які полишили свої сім'ї в різних куточках України та мандрують осібно. Так само човен є символічною противагою ось цьому чумакові з сином. Також цікавим є місце, яке використав художник як антураж, а саме перешийок, тобто, ймовірно, перекоп, єдиний сухопутний шлях з українського Причорномор'я до українського Криму. Ось із цієї картини видно, як сходяться всі давні чумацькі шляхи якраз поблизу Перекопу. Цілком можливо, що тут Айвазовський натякає на колонізацію Криму українцями, адже чумак тут не сам, а з сином, тобто з продовженням його роду. І ця колонізація, судячи з перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, відбувалася в той час доволі активно. Як бачимо, українці в тому регіоні були другим за чисельністю народом після татар. Що, звісно ж, ніяк не в'яжеться з московитськими наративами щодо анексованого Криму. І Айвазовський, як корінний кримчанин, вочевидь, відчував цю їхню фальш. А ви як вважаєте? До речі, на приблизно цю тему ми свого часу підготували у рамках спільного проекту «Культуртригеру» та Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України прекрасну інфографіку. Це було ще до виникнення Центру дослідження Мордору, але тим паче цікаво згадати. Тож поширюйте, лайкайте, коментуйте це відео. Будемо тримати культурний фронт спільними зусиллями. Ну і на інфографіку теж зверніть увагу.